Молись, коли не спиться і не їсться, коли в душі тривога затяжна. Молись, коли спокійно чи боїшся, і між душею і тілом йде війна. Молись за себе, друзів і родину за всіх людей, що близько чи здаля, молись за дім, за сонце, за Україну, ти тут живеш і це Твоя земля. Молись, коли щасливий і здоровий. Слова подяки Господу, неси за те добро, що Він для тебе робить, за тихі сни безмежної краси. Не треба битись в груди чи кричати, не хоче Бог від нас таких страждань, лише що є навчися цінувати життю радій без наріків і вагань. Молись, коли не знаєш що робити, безхмарні дні і ночі дощові. Молись завжди, і будеш легко жити у цьому світі, даному тобі. Амінь.